Е, Ну і, до речі, про Путіна. Про Путіна він е, вчора був в Улан-Уде на авіаційному заводі, а сьогодні вже, сьогодні вже він сам лічно сів за штурвал. А, ну, слухайте, м, чисто в качестве бреда, да? От просто, о, от в- давайте уявимо собі ситуацію, а, якщо Путін сидить в літаку, то може, це він бомбив Донбас девять лет? Ну, просто от в качестве бреда зараз предположила. Ну, там з кабіни літака йому прекрасно все видно. В нього так вправно виходить. Ну, всі розуміють, що це симулятор, да? Всі ж зараз зрозуміли. О, мені взагалі здається, що все, що може Путін робити, це просто симулювати. Е, І йому навіть для цього потрібні двійники, бо симулювати самому дуже складно. Не вистачає на то сил, не вистачає, то він робить не дуже якісно, тому йому треба ще по кілька штук двійників, щоб, знаєте, симулювали разом з ним. Е, от, е, бо він швидко втомлюється. Ну, як не крути, сімдесят років все ж таки е, вот этой, вот этой вот е, одиниці. Е, от. А про вік, до речі, згадали? М. Давайте ще тоді про одного старця згадаємо, про е, Пашу Мерседеса. Він же в миру Павло Лебідь, е, який вже, знаєте, і ножками совав, падав на підлогу е, в Києво-Печерській лаврі, отак от совав ножками, і істерики влаштовував, і кричав, і погрожував, і от е, тепер же пройшов вже всі стадії отрицання, е, горя, прийняття, там, я не знаю, каяття. Е, Тепер вже е, ви- вирішив е, прийняти неізбіжність ситуації, ну і, відповідно, просити не виганяти їхніх з української землі.
Ми свідчимо, наскільки ми поважаємо свого президента, любимо свою владу, поважаємо і свою земну батьківщину. Тому ще раз і ще раз дайте можливість братії монашествам, віруючим людям молитись, жити. Повірте, ми не вороги. Ми ті люди, якраз які вболіваємо за нашу землю. Нас називають по-різному, але ви бачите, тут молоді монахи, старші за віком, вони не лишили монастиря, ми не лишили. Ми не лишили своєї землі.
Ми любимо вас, поважаємо і любимо дуже сильно, і поважаємо, звісно, дуже сильно любимо і поважаємо також, якби ви спитали, то ми, звісно ж, і любимо, і поважаємо, і два рази поважаємо і любимо. А, і нас по-різному називають. Та ну, не по-різному вас називають, вас називають завжди однаково. Ви е, служники е, росіянського царя. Ви тут для того, щоб е, пересварити між собою український народ. Ви тут займаєтесь тим, що влаштували лігво окупанта на нашій українській землі. Вас не, не називають по-інакшому, вас не називають по-різному, вас завжди називають однаково. Якщо би раптом що. Е, єдиний нюанс, знаєте, от все хорошо, звісно, все красиво, все зрозуміло, і любимо, і поважаємо, почули. Питання одне. Е, для чого, е, значить, перед е, тим, як звернутися до президента, е, перед тим, як, знаєте, як то кажуть, на вашому, на сленговому, порішать на містах, да, треба було, щоб глава от этот вот ер пе це, Владимир Гундяєв, він же патріарх Кирил, писав письмо папі римському Франциску. Тобто спочатку ви вирішили поскаржитися головному, ну, типу ж, та, ви пішли через голову, ви пішли вище. Я не знаю, чи писав він листа самому Господу Богу, бо мені здається, що він вже забув, як він виглядає і, відповідно, про те, що він існує, інакше би він не робив всього того, що він робить, і не говорив того всього, що він говорить, вважаючи, що всі гріхи йому будуть відпущені таким чином. Так от, спочатку ви вирішили написати, значить, листа Франциску, а потім вже такі зрозуміли, що опинилися в безвиходній ситуації, то такі, ну, добре, звернемося тоді тут до президента Зеленського. Ну, якби треба було трошечки інакше будувати діалог, коли вас запрошували там, знаєте, на різні заходи, поговорити, обговорити. Можливо, не варто вести російською мовою свої вот эти вот встречі в Києво-Печерській лаврі. Та? Ну, не треба було би того робити. Вас запрошували, казали, приходьте, поговоримо, поспілкуємося, ви розкажете свою версію, ми розкажемо свою версію. А тепер дивіться, як виявляється, дайте, пожалуйста, ми залишимося на своєму місці. А посол України в Ватикані Андрій Юраш сказав, що російська дипломатія зараз активно працює над контактами зі Святим Престолом. Ну, що ж, з ким би їм ще працювати? І таким чином намагається максимально вплинути на папу Франциска. І Франциск, до речі, сьогодні згадав ситуацію з Лаврою на ранковій аудієнції. п'ятнадцятого березня це відбулося, тобто сьогодні зраночку. Після того, як йому поскаржився цей е, піп Кирил, Кирил Гундяєв.
На те, що їх виселяють, і московських ченців виселяють з лаври. Закликав папа римський Франциск нас, українців, і нашу українську владу, і нашого президента Зеленського закликав, увага, до поваги до релігійних об'єктів Києво-Печерської лаври. Та ми поважаємо всі об'єкти Києво-Печерської лаври. Це ж наша українська Києво-Печерська лавра. Вона називається Києво-Печерська лавра. Ми її дуже любимо і поважаємо. Але це не має жодного відношення до того, хто знаходився всередині десять років там, в Києво-Печерській лаврі. Ну, це якби, ну, як десять років? Весь цей час, поки винаймав за безоплатно всі ці приміщення. А навіть от у своєму щотижневому зверненні Франциск попросив Росію і Україну поважати релігійні святині. Зараз, ви знаєте, немає десь підрахунку, у мене просто з собою немає, я не брала сьогодні. Скільки святинь Росія знищила ракетами своїми, от хотілося би спитати, що по повазі в цей самий момент, і чи знає про це пан Франциск, папа Римський. От, але тим не менше, поважати релігійні святині і похвалив людей, які присвячують своє життя молитві, незалежно від того, якої вони конфесії. Абсолютно погоджуюся, абсолютно неважливо, якої ви конфесії, головне, щоб не російської, не, не ер пе це, а все інше абсолютно нормальна історія. Ну і трохи вже згадували сьогодні про не то інцидент, не то прецедент. Продовжуємо з'ясовувати про те, що російські винищувачі напередодні зіштовхнулися, збили, зачепили, зробили все можливе для того, щоб безпілотник США над Чорним морем впав у Чорне море. Два літаки Су двадцять сім здійснили небезпечне і непрофесійне перехоплення цього безпілотного літака спостереження і розвідки ве пе ес США, який діяв у міжнародному повітряному просторі. Я нагадаю, над Чорним морем, міжнародному повітряному просторі. Нібито один Су злив топливо на цей безпілотник, інший пошкодив пропелер, дрон став нестабільним і США вирішили його затопити у водах Чорного моря. Це пише сі ен ен. Е, ну, а росіянці, як завжди, знаєте, от е, традиційно щось відбувається, вони тому дуже тішаться, вболівають за то, розказують про це на всіх усюдах, а потім такі: ай-яй-яй-яй-яй-яй, як некрасиво получилося. А як же ж тепер це затерти? А як же ж тепер все це забуде? А не, ви, не як тепер це все не забудеш. Тепер ми дивимося і спостерігаємо за тим, як тішилися росіянці від того, що вони зробили з е, безпілотником Сполучених Штатів.
Конечно, со срочных новостей. Итак, США и Россия впервые напрямую столкнулись в зоне спецоперации. Два Су двадцать семь вэ ка эс России перехватили и сбили американский дрон-разведчик эм кью девять «Риппер», в переводе с английского «жнец».
По информации США, пара Су двадцать семь всячески мешала шпиону, летала перед ним, сбрасывала горючее, а затем повредила его безобидный пропеллер. ВВС США пообещали рассекретить видео атаки на дрон. К этой минуте появился только мультфильм от си би эс, где четко видно, как Су двадцать семь заливает топливом американский дрон. Это если вежливо выражаться. На самом деле наш Су буквально обкеросинивает американца, после чего мокрая машина падает в Черное море. Минобороны России заявили, что дрон сам упал, резко сманеврировав. Вражеский БПЛА, к тому же, летел с выключенными транспондерами и создавал угрозы воздушному сообщению. Вашингтон уже обвинил российских летчиков в безрассудном поведении, ведь американский беспилотник всего-то навсего выполнял, как они говорят, рутинные задачи у российских границ. Просто следил за нашими войсками в Крыму и никому не мешал. Ну, то есть
А що ваші війська делают в нашому українському Криму? Питання залишається відкритим. А, знаходився безпілотник в міжнародному повітряному просторі. Я ще раз на цьому наголошую. Немає повітряного простору Росії біля українського Криму і чорно, в Чорному морі загалом. Ну, немає його там, не завезли. Подивіться на території Росії, вона велика, там сімнадцять мільйонів е, квадратних кілометрів. От там от пошукайте, там вашого повітряного простору завались просто, як гуталіна. Чого ж ви постійно лізете в наш повітряний простір і в міжнародний повітряний простір? Сидіть собі там тихенько. Обкеросинений, значить, безпілотник Сполучених Штатів впав у Чорне море. Е, ну і, відповідно, а, про то все з таким от пафосом розказувала Скабєєва. Звісно ж, каже, воно само, знаєте, їх там нет, а, постійна теза, а тепер воно само. Мені це нагадує, знаєте, дитячий анекдот, коли маленька дівчинка сидить в пісочниці, грається і щось жує. Мама підходить і каже: а що ти там їсти? Вона каже: я не знаю, воно само приползло. От десь приблизно так само зараз веде себе і неуважаема нами госпожа Скабєєва. Я не знаю, воно само. От літав собі безпілотник е, кожного дня, виконував свої там завдання, спостереження, дивився, чи все нормально, чи ніяких провокацій собі на території нашого українського Криму не готує Росія. Аж тут раптом воно шамо. Воно то, звісно, може і шамо, але я тепер очікую на медальки, які повісять собі, значить, пілоти Су, для того, щоб от розказувати про те, які вони молодці. Вони ж так молодці, нагадили Сполученим Штатам і збили цілий один безпілотник. Так у них таких безпілотників сто п'ятдесят тисяч штук. Без проблем. Завтра вийде новий, а може вже сьогодні вилетів в те саме міжнародне пространство. Чого не скажеш про кількість а, ваших літаків. Ну і просто раптом, якщо би ви забули, то м, кожного разу, коли Путін хватався за свою оцю червону ядерну кнопку, то е, там у Сполучених Штатах йому наголосили, що е, Давай так, якщо раптом що, ти можеш завжди купити собі якийсь водолазний костюм і ласти, і подивитися на свій підводний Чорноморський флот. Ну, просто раптом, якщо тобі вчергове хочеться попугати мир в труху і, і все інше. На всякий случай купи водолазний костюм. Тому що Чорноморського флоту вже нема, Чорноморська флотилія поки є, але дуже скоро може составити компанію крейсеру «Москва» і стати підводною Чорноморською флотилією. Ну і, відповідно, тоді там збереться повний Чорноморський флот. Підводний, правда, але то нюанси вже. На Росії сказали, що все було нормально, що то ж не вони, як ви розумієте. Дрон порушив лише одні їм відомі червоні лінії, які вони для чогось таки знову намалювали біля нашого українського Криму. Радник з національної безпеки Джейк Салліван сказав, що цей інцидент є прикладом небезпечних дій російських пілотів під час взаємодії з літаками Сполучених Штатів і союзників над міжнародним повітряним простором, зокрема над Чорним морем. І ці агресивні дії російської авіації, екіпажу небезпечні і можуть призвести до прорахунків і до ескалації. Ну, тому я й питала а, у наших спікерів, ну, це дійсно ескалація, це намагання втягнути НАТО у війну, чи це просто а, така маленька пакость, на яку ми, в принципі, можемо піти, якщо би раптом що. А, США вжили заходів, щоб затоплений у Чорному морі безпілотник не потрапив в чужі руки. І збитий американський дрон не був оснащений зброєю, він виконував просто планову розвідувальну місію. Аналітики Інституту вивчення війни, цей інцидент, каже, кажуть, не призведе до прямого конфлікту між Сполученими Штатами і Росією. Ну, хто би сумнівався, ми на то не плануємо. Окей, дайте просто зброю, дайте нам той безпілотник один в користування, ну, просто щоб у нас один збили на Росії, дайте нам один, щоб у нас був, ми покористуємося. Так, просто пропозиція. Ну і США, звісно, вжили заходів, щоб той дрон залишився в Чорному морі. Щоправда, Патрушев сьогодні сказав про те, що вони намагатимуться підняти його. А чого ви Москву не питаєтесь підняти? Мені просто інтересно. Тобто Москва вам взагалі ніякої цінності не представляє, лежить і лежить, да, на майбутнє. А дрон вам цікавий. Дрон вони спробують підняти з дна Чорного моря. Ну і поки Патрушев каже, що вони спробують його підняти, то в цей самий момент відкриваємо росіянський Авіто і дивимося. Безпілотний літальний апарат вже продається за тридцять мільйонів фублей. Я не знаю, хто це зробив замість Патрушева, але, здається, вже підняли з дна Чорного моря і вже навіть готові його продавати. От такі прекрасні люди. А, от в цьому весь шлях росіянців. А, Щось збити або вкрасти, продати, купити на то а, алкоголю, а, випити, знову вкрасти. Ну і так, відповідно, то все відбувається. Інколи вони ще, в залежності від того, скільки вкрали, вони можуть потрапити до в'язниці, а потім з тієї самої в'язниці вони вже можуть, відповідно, там далі, небагато в них є е, версій, куди вони можуть далі потрапити. Ну, зазвичай вони просто е, потрапляють вже е, до Ч В К «Вагнер». А з Ч В К «Вагнер» вони потім переводяться вже в Ч В К «Дембель». Там цілі плантації тепер на Росії засіяні е, тими самими могилками Ч В К «Дембель». Тому е, туди їм, е, власне, і дорога. Привіт тобі, величний народу, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, я ведуча двадцять четвертого каналу, і я тут для того, щоб запросити вас куди? Правильно, на мій телеграм-канал. Бо там ми робимо що? Бо там ми з вами обговорюємо продукти життєдіяльності росіянців, ну і, відповідно, обговорюємо найгарячіші новини, які відомі або ще мало відомі. От там ми з вами якраз про то все і поговоримо. Для того, щоб знайти мій телеграм-канал, потрібно перейти або за підказкою, або шукайте в описі до цього самого відео. Там ми зустрінемось. Па-па!